Так, друзі, було питання, чи я стоп-лосс завжди ставлю. Дивіться, ну, на споті ми торгуємо. Є така штука, як OCO ордера, де в нас є верхня часть, ми хочемо продати з наваром, або якщо піде відкат, ми виставляємо, спрацьовує в невеличкий, наприклад, мінус, і вас не заходить в мінус великий, тобто ви не влітаєте на гроші. Але все залежить від ситуації. Саме перше, що треба зробити, це треба вирахувати монету, докуди вона буде зростати. Тому що якщо ми вибираємо стратегію з усередненням, ми впевнені, що ця монета дойде, просто вона на якийсь час відкотилася, ми ще підбираємо по більш вигідній ціні і потім продаємо. Є така стратегія. Є стратегія, звісно, з стопами. В кого нема грошей на усереднення, хто не впевнений в монеті, тобто ще не навчився вираховувати, як докуди буде зростати, або просто боїться, той, звісно, ставить стопи. Але везде є свої плюси, везде, як завжди, є свої мінуси. Якщо ви ставите стоп, ви монету можете купити, наприклад, по долару, поставили по долар там 20 її продавати, а на відкат по 95 центів. Монета перед тим, як зростати, відкотилась на 95 центів, стоп спрацював, потім піднялась по долар 20. Зачасту ви ранком просипаєтесь, дивитесь: о, монета по долар 20, я вже заробив. А дудки вона відкотилась, працював стоп в мінус, а потім монета пішла доверху. Тому ідеальних угод ніколи не може бути, стопи мають свої негативні наслідки. Ось, а не ставити стопи також може бути, тому все залежить від стратегії і від монети, яку ми вираховуємо, друзі. Хто хоче на навчання, записуємося. Мій телеграм під цим відео.